Ну що, мене звуть Наталя Тарасовська, це Настя Кириченко. І з сьогоднішнього дня, з першого жовтня і весь наступний місяць ми живемо на тисячу триста сімдесят вісім гривень, але, але кожна.
Money, money.
тисячу двісті триста сімдесят, шістдесят. Все, правильно, бо я сьогодні їла борщ. А для чого ми це робимо? Настя, щоб зекономити.
Я економлю гроші, щоб полетіти в Амстердам. І, в принципі, це все. Тому, якщо мені раптом хтось подарує квитки до Амстердама і назад, то конкурс, не конкурс, а експеримент я закінчу набагато раніше, і мені не доведеться красти їжу на кухні громадського.
Ну, а я навіть не для того, щоб довести, що це неможливо, бо це неможливо. Ну, це можна зробити місяць, да, коли тобі не треба купувати косметику, одяг на зиму і там і, і, і все решта.
Да. Зубну пасту.
Просто зіставити рівень життя от з середньою якоюсь заробітною платою по Києву, да, і з мінімальною, яка взагалі списана, я не знаю, з стелі чи з минулого сторіччя.
На день ми порахували, це виходить по сорок чотири гривні. А, і сьогодні я взяла спеціально з собою сорок чотири гривні, щоб у мене не було спокуси.
Ми не платимо за оренду і за комунальні, бо Настя живе з батьками, а я живу в хлопця.
Да.
Я й минулий місяць за це все не платила, мені легше. Найнебезпечніший день буде день зарплати. Я багато наслухалася про себе з вчорашньої публікації в Фейсбуці, про те, як ми хочемо награтися в бідність, або про те, що мільйони людей це живуть, люди, а ау, ми не маємо <laughs> до вас ніякого відношення, ми над собою ставимо експерименти. Все?
Настя, сколько стоит твоя вот эта штука, которая сейчас на тебе?
Ну все. Ну, в принципі, якщо все порахувати, то тут не одна моя зарплата, тому я не уявляю, як можна буде купувати, чи взагалі реально купувати якісь речі на ці гроші, але дякуючи секондам і всьому іншому, просто
Ну, не... сорок чотири гривні, які речі.
в мене все є, в мене є одяг, сумка, взуття, тому я думаю, що не справимось.
Ну, на місяць у нас все є, да, у нас все є на місяць, залишається тільки харчування і проїзд, тому все буде добре.
Всі кажуть, що можна, що можна вижити на гречці, але в мене алергія на гречку, тому задача ускладнюється. А, наш експеримент триватиме до першого листопада, але якщо хтось здається, то ми закінчуємо раніше і оголошуємо про те, що ми закінчуємо раніше і так жити неможливо.
Ми не будемо закінчувати одночасно. Якщо в когось закінчуються гроші, той закінчує експеримент.
То, да.
Другий може продовжувати. Я не виключаю, що я його продовжу, якщо <laughs> вистачить сил і натхнення, бо мені вже добрі люди побажали, щоб ти так всю зиму жила. <laughs> І всі кажуть, що якщо нас хтось буде підгодовувати печеньками, то це вже не чесно. <laughs> Я вважаю, це дуже чесно і дуже гуманно.
Так, тому ми працюємо на Суворова чотири дріб шість, <laughs> підвозьте їжу.
Приносьте свої печеньки. Все, пішли.
Money, money.